Всім доброго дня. Сьогодні ми будемо робити гайд на Яє Міко. Надіюсь, вам сподобається відео. Ви поставите лайк, підписуйтесь на канал і, надіюсь, вам сподобається відео і отримати корисну інформацію для вашого нормального і корисного проходіння всього контенту Genshin Impact. А тепер переходимо до талантів. Рахунок талантів тут качаємо два навика: елементальний і ультимейт. Давайте поясню чого. Ну, елементальні навики Яє Міко спавнить три тотеми, які наносять шкоду по всій поле битви, тому що це їхня задача, яка поставила розробникам. І до цього Яє Міко ляття, щоб забрати вашу ну, тему збивати кишеньковий ДД. Хто такий кишеньковий ДД? Ну, просто персонаж, який зробив свого елементального навика, використовує і використовує свій ультимейт і зразу виходить. І це головна задача Міки. Ставити свої тотеми, використовувати ультимейт і зразу йти. Рахунок ультимейту тут воно так просто вона атакує противника два рази і дуже сильно. Я раджу вам теж це качати. Ну, качання одразу кажу, тут треба качати два рази. Але там навик повністю і вибух елементів. На рахунок всього решта, це ваша погляд. Можливо, не треба буде елементальний навик, а можливо, не буде ультимейт. А на рахунок цього, що ви саме вирішите. Тепер до зброї. Рахунок зброї тут буде підходити, звичайно, що і станка сигнатурна зброї для Яє Міко, але на рахунок іншої, то може вам знадобиться сонячна жемчужина, як набагато дешевший варіант, якщо ви не можете вийти, але у вас є фул бойовий пропуск, який всі інші. А ще іншу зброю може піти після мандрівника, який теж може пробати вашу команду за допомогою Яє Міко. Але знаєте що? Це теж не такий вже кращий варіант. Рахунок артефактів тут доволі таки сама гра вам каже, що буде підходити Яє Міко, спогади сім Нави і гром ярусний лев. Але також буде підходитися два сета. Емблем стрільби, який пробафив вашу силу, бафив вибух елементів, тут чого, і також пробаф ваші нове. Також буде усмирити грім, який пробаф вашу силу атаки по противниках, які володіють тальним навиком. На рахунок сетів тут, на рахунок того, що тут має бути елементальний, шкода електро і скрістат. Так, і годинник новий. Все решта вам, по суті, потрібно все на це. А тепер по команді. На рахунок команді тут вам потрібно ДД, який буде часом одної команди. Яє Міко буде займати тих, хто по своїй суті буде носити, яка вже сказала, кишеньковий дамаг. А також вам, якщо потрібно, потрібен ще один електро, якщо хочете, щоб Яє Міко била. І потім ми і хілер, якщо вам потрібно ще раз носити шкоду. А тепер у вас є команда, яка способна, ну, в принципі, нормально так перемогти будь-якого персонажа у будь-якій битві. Надіюсь, вам сподобався відео. До побачення.